За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 510 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 33 артилерійських систем росіян, 11 танків, 21 бойову броньовану машину, 8 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби протиповітряної оборони, 4 РСЗВ, 26 одиниць автомобільної техніки та одну крилату ракету. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 23 вересня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 275 тисяч 460 окупантів. Російська армія втратила 4655 танків та 8912 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 6210 артилерійських систем загарбників. На 789 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 530 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 8716 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 4867 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1518 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 912 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!